В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, стрітення. Що означає це слово? Звідки воно походить? Історично воно переносить нас до Єрусалимського храму, куди на сороковий день після Різдва Христового Пресвята Богородиця із немовлям Ісусом приходить. Вона могла і не виконувати цього припису закону Мойсея, однак сповняє його із покори, послуху, поваги до старозавітнього закону. Назустріч виходить їм праведний старець Симеон. І просвічений Духом Святим, він бере на свої руки дитятко предвічне Ісуса і каже: вже сьогодні можеш відпустити раба твого, владико, у мирі. Зустріч з Христом заспокійливо подіяла на старця Симеона. Він побачив те, чого чекав все життя. Він зустрівся з тим, у кого він вірував. І зараз е, все сповнилося в його житті. Він зустрівся з самим Богом. Так, як йому було сказано з неба: не помреш до тих пір, поки не побачиш Христа. І він розуміє, що час життя його завершується, і абсолютно також до цього спокійно ставиться. Він не боїться смерті, до неї він приготувався.
І тут, власне, це те, що відрізняє старця Симеона праведного від нас і наших сучасників. Люди, як правило, дуже нерадо слухають про смерть. Сама згадка про неї їм не мила, вони бояться смерті. А коли десь і почують про неї або стануть її свідками, скажімо, беручи участь у церковному похороні, побачать смерть, то намагаються якнайшвидше усунути її з пам'яті, забути про те, що чули, і про те, що бачили. Десь це нагадує е, птахів в природі, в пустинях Африки. Є такі птахи, коли небезпека, вони починають ховати голову під крило або занурювати її в пісок. І думають, що коли вони не бачать тієї небезпеки, то вона їм не загрожує. Ну, десь так себе поводять люди. Але смерть, ну, це об'єктивна реальність. Ну, нікуди ми від неї не подінемося. Нікуди не сховаємося. Апостол Павло прямо каже, нам усім належиться вмерти і стати на суд перед Богом. І тут, власне, та хвилина смерті є дуже важливою, бо вона підводить таку лінію під нашим життям. Як написано у Біблії, те дерево, яке впаде в яку сторону, то там і лежати буде. Отже, після смерті ми переходимо у вічність. І якою буде та вічність? Де ми будемо знаходитися, як те дерево, яке впало, в яку сторону?
Питання відкрите. Так, є е, абсолютно е, важливою хвилина, е, коли ми на цей світ прийшли, народилися, побачили цей світ. Є важлива хвилина, коли ми народилися згори у святому хрещенні. Є важлива хвилина, коли ми перший раз до святої сповіді приступили, прийняли Господа у святому причасті. Але також дуже важливою є та хвилина нашого відходу з цього світу. Бо час минає і з ними забирає роки нашого життя. І кожен день ми хочемо того чи ні, але ми наближаємося таки до вічності, яка кожного з нас чекає. І книгу нашого життя ангели ведуть. Вони записують наші добрі і лихі вчинки. Скільки там в тій книзі? Який об'єм її? Нам Біблія прямо каже, живе людина сімдесят, якщо в силах вісімдесят років. От і все. Це стільки сторінок, а листків ще менше вдвічі. Отже, мусимо все-таки звертати увагу на короткочасність нашого життя. І пам'ятати, що нам за все колись таки доведеться відповісти перед Господом. Це так, як в школі, коли контрольна, і учні пишуть її, але приходить час, урок закінчується, і вчитель забирає оте все написане. І поки ще на парті е, той зошит, то ще можна і завершити поставлене завдання. Але коли вже вчитель забере, то то вже все.
І тим вчителем, власне, є також і Господь Бог. Він також перед нами поставив завдання, а стоїть питання, щоб нам спастися силою Його Божої благодаті, співпрацюючи з нею. І ми маємо встигнути за час нашого земного життя, яке немов той урок, закінчиться. І Бог перевірятиме те, що ми там написали, те, з чим ми прийшли у вічність. Сам Бог це робити буде. І оцінку також буде ставити Бог нашому життю. Отже, дорогі в Христі, знову ж таки, на це все мусимо зважати, бо час минає, забираючи наші роки, бо наближається вічність. І чомусь, знаєте, людина все-таки боїться, коли смерть уже зовсім поряд. Чому боїться? Бо, як правило, до смерті не готова. І це щось так нагадує, як десь пораненому, особливо зараз в часі війни на фронті, десь пораненому е, перев'язують рану. І от там, де та пов'язка е, найбільше пристає до тої рани, там дуже обережно е, знімають її. Але все-таки е, відчувається біль, дуже гострий біль. Отак само і людина, яка звиклася з тим світом, яка живе лише тим світом, їй дуже важко в останній момент перебудуватися на вічність. А вона поряд, вона вже зовсім близько. Смерть про це нагадує, а людина не готова. І так їй тяжко дається ем, зробити отой крок, як дитині малій, яка вчиться ходити, щоб переступити поріг вічності.
І коли, знаєте, вже зовсім близько, щоб відійти з цього світу, коли стоять поряд з людиною гріхи, немов німі свідки її лихого життя, з яких вона не покаялася. Коли е, стоять лікарі, безпорадно опустивши руки, коли зібралися рідні, близькі, а людина до смерті не готова. І знаєте, навіть якщо і до сповіді приступає, але вже робиться в останню, чуть не хвилину, то заждіть, а якою буде та сповідь? Коли вже починаються проблеми з пам'яттю, коли вже тебе залишає свідомість, коли в тебе вже е, німіють уста, чогось чекали, незрозуміло чого. Побутує така диявольська думка, що, мовляв, вже як до хворого священника покликали, то то вже треба до похорону готуватися. Та де таке хто взяв? Та скільки є, що коли вже медицина сказала вже все, готуйтеся до найгіршого. А приходить служитель церкви, священник звершує таїнства, людина сповідається, кається, єлепомазання звершується, приймає Бога у святому причасті і оживає людина. Лікарі кажуть, що то виняток загального правила. Ось як є насправді. Саме в такій послідовності Бог е, лікував людей. Спершу гріхи прощав, а потім сказав, тепер вставай і ходи. Отже, дорогі Христі, е, не в останню хвилину життя треба сповідатися. Бо є дуже поважний сумнів, чи така сповідь є дійсна, коли вона продиктована смертю. Треба завжди бути посповіданими. Не треба ніколи зволікати зі сповіддю.
І тоді ми будемо абсолютно готові до того, щоб зустрітися з Богом, щоб подивитися в вічі смерті спокійно, як сьогодні це зробив праведний старець Симеон, який сказав: вже сьогодні можеш забрати слугу Твого, владико, в мирі. Коли будемо так поступати, коли будемо жити по Божому закону, то зможемо ті самі слова повторити праведного старця Симеона. Вже сьогодні можеш забрати раба Твого, владико, в мирі. Коли так будемо жити, то нам широко відкриються двері у Небесне Царство, куди ми зможемо увійти, увійти у життя вічне. Амінь.